За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Усіх вітаю. Сьогодні понеділок, ми у Києві, і все тут трохи нагадує роман французької письменниці Франсуази Саган. Трохи сонця в холодній воді, якщо така метафора передає реалії київського листопада. Утім, поле сьогодні поливали не небеса, а агрономи стадіону «Оболонь», а от вітер, вітер сьогодні голосує. Головне, що під час цієї гри не довелося згадувати інший, цього разу кіношедевр, віднесені вітром. Щось не помітив я Кларків Гейблів або Вів'єн Лі в складах команд, які сьогодні з'являться на цьому полі. Давайте зараз подивимося, чим закінчиться ця атака. Закінчилася вона першим ударом в створ, в площину і зараз добивання! Не можна сказати, щоб ідеальним був цей сейв від Назарія Федорівського. Ви самі розумієте, коли треба відбивати такі м'ячі. Після того, як пішов Краснопір, команда якось перебудувалася на гру у два нападники. І ось удар вже від Руслана Черненка. Ну, йому свою цю гармату розчехляти краще не давати. Донат на З С У. Краща інвестиція в ваше майбутнє. Ох, ох! Хто пам'ятає гол Ван Бастена у вісімдесят восьмому, той зараз поаплодує, я думаю, Сергію Суханову. Грисьо. Непогана передача зараз. І передача в центр на ближній кут. Тут Олег Слободян. Вміє він опинятися в таких гарячих точках. Забивав в першому турі Колосу. Ну, вона зараз якось не простежується у Шандрука і Ко. Груша. Груша пригальмував. Ух, яка гра у, у відборі зараз була від Яго Сікейри. Чиста. І ще один удар! Пристрілюється зараз вже Віктор Близніченко. Перша його активна дія після виходу на поле. Ну, Близніченко правша, це зрозуміло, тому і грає в, за класикою сучасного футболу позиції лівого вінгера. Хочеться, щоб підлеглі Шандрука якось вже, ну так, якісно прокинулись. Черненко класно п'ятою скидав, але Валерій Кучеров тут, і ще Яго Сікейра е, між ніг засунув цей м'яч Сергію Суханову. Мені здається, що це вже мем поточного сезону. Така, як правильно сказати, Верес, двадцять третій Андрій Кожухар у воротах. Захист зліва направо. дев'яносто п'ятий Євген Шевченко, третій Семен Вовченко, тридцять третій Роман Гончаренко, шостий Георгій Куця. І зараз подача в центр! Який момент був у Руслана Черненко! Абсолютно один! Просто загубили його, ніби ніхто не бачив. Зараз центральні захисники Вереса. Дивилися футбольчик зараз і Семен Вовченко, і Євген Шевченко. В перерві набагато цікавіше, інтенсивніше, ініціативніше виглядає зараз команда з Рівного. Цікавий момент. Якщо це було напрацювання, якась нароботка, то е, все вийшло. Була можливість у Степанюка. Загубив місце у старті і, наскільки я розумію, не був вже потрібен команді. Хороша передача зараз, яку віддає Годя! Дахновський, пас в центр, удар! Має луан замикати! Не вийшло нічого з цієї атаки, і тут все скінчилося для Вереса. Миттєва реакція від команди на ці заміни. Миттєва. І хто? Хто цю атаку розігнав, хто е, намагався цю атаку завершувати? Годя зіграв на Дахновського. Дахновський побачив Гайдучика, Микола. Вкидає аут. Дахновський. Класно прибирає цей м'яч. Дивиться, кому віддати. Обігрує, ставить на коліна. Просто він зараз Мединського. Дахновський. Шевченко. Шевченка. Подача в центр. Вибиває цей м'яч не дуже вдало! Назарій Федорівський. Луан не розібрався з Дмитром Годою. Годя сказав все, що він думає зараз. Ну, я сподіваюся, це було не про Луана, а про ситуацію, в яку вони потрапили. Давайте дивитися. Правою рукою діставав цей м'яч Федорівський. Але потрапив Петра Стасюка. Я не думаю, що Годя тут міг з крейсера по рації щось передати. Вовченко. Бичик. Бичик. Класна стіночка. Сухановим. Бичик в центр. Черненко чіпляється цей м'яч. Черненко! На Вітенчука і працює вже Андрій Кожухар. Не ризикує. Підбирання за Оболоню. Яка гра пішла? Яка гра? В ці останні двадцять п'ять хвилин. Почався фестиваль. Ну і вже без душу обидва кіпери сьогодні не поїдуть додому. Можна було спітніти за останні кілька хвилин.
Руслан Черненко розіграє м'яч з Близніченком. Близніченко, подача і удар головою! Стійка! Який зараз специфічний ракурс був у нас на екранах. Давайте подивимося з більш класичного якогось положення. Цей епізод. Розіграли м'яч, там почав просто волати несамовито в цій ситуації Андрій Кожухар. А-а-а. Це все про концентрацію. Зараз буде штрафний. Суханов впав. Черненко! Фу! Ілюзія гола красення була в мене зараз. Я думаю, у вас теж. І дивіться, ніяких рухів не було. чотири, три, два, один, нуль секунд залишається на секундомірі, секундомірі Ігоря Пасхала. І свідчить він про те, що цей матч закінчено. Ну що ж, нульова нічия у поєдинку Оболонь Верес. Обидві команди, я б сказав, не вирішили глобальних завдань сьогодні. В першому таймі не побачили ми феєричного футболу, в другому все було набагато цікавіше. Були моменти, була динаміка, ну і пристрасть та боротьба, вони були з першої до останньої хвилини і секунди. І така а, поважлива поведінка з обох тренерів у нас свідчить про те, що це був рівний бій, і результат можна сприймати як закономірний. Посміхається Черненко, згадуючи, напевно, всі ці моменти, які були в його команді в цій грі. Всі моменти, які не вдалося реалізувати. Ну, взагалі, для обох команд цей матч – матч нереалізованих можливостей.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.